Усім зичу здоров'я, і сьогодні ми поговоримо на тему, якою залякують власників тварин, нові жахіття для всіх, а саме про поствакцинальну саркому у собак та у котів. Що це таке? Поствакцинальна саркома – це дуже агресивне онкозахворювання, яке виникає у більшості випадків у котів через те, що імунна система негативно реагує на постійну ін'єкцію, на постійне місцезнаходження вакцини, а саме це здебільшого між лопаток, провокуючи потім утворення цього, цієї пухлини. Так от, поговоримо детально, чи дійсно це так страшно і чи дійсно це, цього треба боятись. По-перше, зразу вас, вам хочу сказати, що ні я, ні мої друзі, знайомі ветеринари з інших областей або ті, що працюють навіть за кордоном, не бачили цих поствакцинальних сарком, і вони не підтримують ідею залякування людей. Що саме лікарі, які про це кажуть, говорять? Говорять вони про те, що не варто робити щеплення між лопаток в районі холки, а робити потрібно або в лапу шкірну складку, або внутрішню м'язеву, або навіть в хвіст. Так от, якщо ви зробите вакцинацію в хвіст кішці або собаці, а особливо це стосується маленьких порід, то ваша собачка просто двине коні від болю. Тому що коли ви робите вакцинацію, невеличкий набряк в місці ін'єкції – це є нормальним явищем. І коли ви робите в місці в хвості, там де дуже багато хребців, ваша тварина буде відчувати дуже сильний біль, тому туди робити взагалі не можна. Що стосовно зробити щеплення внутрішньом'язево, то здебільшого воно виникає абсцедування і гнійно-запальні процеси. Якщо робити підшкірно, то в цілому нічого критичного в цьому немає, але вам ще потрібно так зафіксувати тварину, аби туди зробити цю ін'єкцію. Тому більшість лікарів обирають місцем ін'єкції це між лопаток в районі холки, тому що, перше, там безболісно, дуже легко зафіксувати тварину і в цілому процедура проходить доволі швидко. Тому, якщо вам кажуть про цю поствакцинальну саркому, аргументуючи тим, що якщо вона виникне, то можна просто видалити або хвіст, або лапу тварині, то це не досить гуманно і не досить розумно. Чому? Тому що ця саркома виникає на один випадок в десять тисяч вакцинованих тварин. І то це ще не доказово, і, і скоріш за все, це набагато рідше буває. Якщо ви дуже сильно переймаєтесь, ви можете кожен рік фіксувати, де, куди ви робите щеплення, і міняти місце уколу, аби потім нібито не було утворення цієї саркоми. Але вже скільки роблять мої знайомі, більше десяти років, скільки працюю я, не бачив цих захворювань. Я не думаю, що варто цього боятись, бо онкозахворювання може виникнути у будь-кого. І аргументуючи видалення кінцівок, якщо виникає така проблема, це вирішена проблема, то, на мою думку, це не досить розумно. Тому, якщо ви переймаєтесь, фіксуєте місце ін'єкції, а якщо ні, то просто не накручуйте собі зайвого.